Ми не говоримо, а діємо.
Добрий ранок. Українська добровольча армія. У вас є документи на вашу продукцію?
Є.
А підтвердження на походження лісу. Бачимо, у вас там ці бревна, це ваші бревна там лежать, без штампів, без...
Ні, то не мої.
А чиї?
То не на моїй території. Ні.
А, то не ваша, та територія? А можете представитись?
Ну та чого не можу представитися?
Якщо вам не тяжко, будь ласка.
Це не тяжко. Приватний підприємець.
У нас таке питання. До нас прийшли від людей звернення. От ми дали на Держліс документи, що ми їм допомагаємо, допоможемо. Ви чули щось не про законні виробки в вашому регіоні, по вашому селі?
Я думаю, що вже всі чують.
Що тут якась катастрофа тут з цим відбувається, а? Кажете, то не ваше, та?
Ні, не мої.
А чого не звернетесь в сто два? Щоб, щоб вам хтось тут підсунув ліс, може на вас якусь...
Ну та чого, чого ся звертати? Може, людина на щось собі хоче порізати.
Ну там, ви ж бачите, що там нема ні штампу, нічого.
Е, ну,
Мають бути бірки на пеньках, де зрізувалося, бірки на цих бревнах, а їх нема. Значить, вони нелегальні.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.